Футбольний привіт, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжимо Лігу чемпіонів за Ліверпуль. І у нас перша стадія плей-офф – це 1/8 ПСВ. Інтер, Аталанта, Ліверпуль, Юве, Барселона, Манчестер Сіті, Мілан, Бенфіка, Астон Вілла, Арсенал, ПСЖ, Байер, Брест, Реал Мадрид, Боруссія, Дортмунд. Ну що, поїхали. Перший матч на виїзді. Будемо грати в Італії з Аталантою.
Potential to go all the way.
Традиційно всім хочу подякувати за вашу активність на каналі, за ваші лайкоси, підписки, коментарі.
Difficult to pick a winner here. We'll have every kick of the ball for you live on EA TV. 16 tie.
Так, ну що, починаємо. Дощова погода в Італії.
Stuart, what are you expecting to see?
Сподіваюся, що не завадить нам зіграти як слід.
Well, what a first leg we have in store for us here. Yes, it might.
The job of lone striker in this game goes to Mohamed Salah.
Щодо коментарів, ще раз хочу нагадати, що в мене канал не про політику. Ух, як Ван Дейк, аби хоча б не червоно нашому кепу.
That is going to be a free kick.
Буде жовта, чи нічого не буде? Ні, взагалі не буде картки поки що.
Well, no card from the referee.
Ну так от. У мене канал не про політику, друзі, тому не хочу я негативу. Політика — це завжди бруд, це завжди негатив. А то там, знаєте, під відосом з УФЛ, на котрий я так коротесенький огляд зробив,
Yeah, that's a great really good reaction from the keeper.
Delivering it.
вже там почалося хейти різні, що ти купуєш гру, блін, країни-агресора і так далі.
Almost confident clearance. Well, no way through in the end.
Ну, перш ніж щось писати, я там відповів.
Well, Mo Salah knows how to light up any game, I think it's fair to say, Stuart.
Вивчіть питання, будь ласка, тому що команда, котра розробила УФЛ, вони, власне, підтримують український народ, вони проти агресії і, власне, Кріштіану Роналду, котрий профінансував всю цю справу.
Well, he's the creative spark for this team. He can get past defenders, he can pick a pass, and he's right back when he's off the mark. And I'm sure we can see that again today.
Зараз момент, удар по воротах, красиво, але в наші ворота влетіло це Лукман, мабуть. Кріштіану Роналду також
Find the defence is absolutely perfect.
за Україну, так скажемо.
And then the shot is emphatic. He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
Ну, красиво, <laughs> красиво, ляпнув, дуже файний удар виходить в 9, в павутиннячко.
What a good finish.
Так, це Лукман, друзі, скільки він? П'ятий гол в 11 матчах, вітаємо його. Тому ще раз, друзі, ну, востаннє, сподіваюсь, так, ми в атаку підемо.
Alexis Mac Allister.
Якщо хочете обговорити якісь політичні нюанси, то робіть це на політичних каналах.
Szoboszlai.
Собоцлай з м'ячем, можна вперед, ні, вже не можна, нема кому віддавати, ось тут на фланг.
Liverpool might be able to cash in.
Олександр Арнольд. Олександр Арнольд можна навісити. Ні, розвертаємося. Собоцлай в центр.
Showing good patience.
Макалістер. Макалістер, Робертсон. Ну, не пускають італійці.
Cross it in here.
Дуже міцна команда Аталанта. Ну, в минулому сезоні це точно. Мабуть, що й зараз. Так, ось вже ми ближче до воріт, Собоцлай під себе і втратив м'яч. В останню мить далеко відпускають інколи.
Останні хвилини першого тайму. Аталанта Ліверпуль 1-0. Ми поступаємося. Ну, не вистачало б нам ще не вийти до чвертьфіналу. Дієго Жота. Яку передачу він отримав? Просто суперську. Ну, і спіймав м'яч зручно так собі підробив. Точніше, навіть не підробив. Одразу зорієнтувався, пробив без підробки.
Well, here it is again. It's a wonderfully weighted ball over the top, and the finish is just as good.
Дивимося.
That's an excellent goal.
Ну так, підлаштувався під удар. Шостий гол в семи матчах.
Zappacosta.
Запакоста зустрічати потрібно, але без фолу, тому що ми в своєму штрафному майданчику, ну все.
And there it is, the half-time whistle.
Перший там ми відіграли. Цікава перша половина зустрічі. QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте, друзі, посилання в описі під відео.
Diogo Jota caught the eye in that first half.
Діого Жота на ваших екранах.
What did you make of his contribution?
100% поки що реалізація.
Well, Derek, he plugged away in that first half, making run after run without too much success, but eventually he got his reward.
Один удар, одне взяття воріт. 54-46 поступаємося в володінні. Три удари, у нас один лише удар. Що тут оцінки? Мохамед Салах поки що кращий з наших.
Now, who can he play it to?
Собоцлай знаходить Дієго Жоту, тут далі треба було раніше. Мохамед Салах. Ох.
But really good defending, you've got to say.
Жота, здається, там трохи спізнився з передачею. Удар і м'яч в руку. Так, знову в руку м'яч влучає.
Is a penalty.
Ну, не так часто, як в мене було на PlayStation 4 або в FC24, в FC25 трохи рідше, але все ж таки інколи м'яч. Ну, намагався притиснути, хоча, ну фіг знає, я не знаю, друзі, тут 50 на 50. Все ж таки випускаю як Єзу, там нам пропонували цю заміну, нехай буде. Ну що, 11-метровий. Мохамед Салах підходить до позначки, нехай він пробиває свої робочі лівої в 9 поклав, а так стояв, що здавалося, що буде з правою бити. Ні, все ж таки потім перебудувався, змістився. Мохамед Салах один з кращих в нашій команді, в нашому Ліверпулі, в цій лізі чемпіонів. Давайте глянемо очима самого Салаха, як він це робив.
Almost the perfect penalty.
Ну, голкіпер там начебто і вгадав, але чомусь руки не простягнув. Тут що було?
Referee blows for a
Порушення правил якесь. 63-я хвилина, ми з м'ячем. Аталанта Ліверпуль, уже камбек.
Chiesa.
Від наших хлопців К'єза з м'ячем і так, незграбно обробив.
Simple for the keeper to just cut off the supply.
Алісон. Високий пресинг від італійців, від господарів поля. Ну ще пак. Трибуни вимагають активних дій. Якщо тут програє Аталанта, ну, знаєте, за рахунку 1-2 навіть їхати на Енфілд, грати проти Ліверпуля. Дієго Жота! Голкіпер вчасно вийшов. Давай Нуніса спробуємо. Ну, Жота непогано, в принципі, сьогодні зграв, але треба і Нунісу себе проявити. Ну і Еліот давай сюди. Ендо. Замість Конате можемо Гомеса. Чотири гравця одразу випускаємо.
Now Cuadrado.
Well, still time for them to level it.
Трохи більше 5 хвилин командам грати, ми м'ячик забрали.
Nothing comes of it.
Ось коли, знаєте, дощ, то дуже помітний вплив погодних умов, ніколи не зрозумієш, куди і як покотиться, чи полетить той м'яч.
Joe Gomez. Mario Pasalic.
Ну, і ще ж вітер, хоча я обрав низький вітер, але все одно
2 minutes of stoppage time coming up. Terrific block.
інколи впливає, передача вперед проходить, і я, мабуть, що
Not at all what he wanted, but
випадково <laughs> протис тактичний фол.
and to add insult to injury, it's a substitute.
Ще й жовта. Це Гомес, мабуть.
I agree with the penalty. I'm not quite so sure about the yellow card, though.
Ну так, по ногах. По ногах відверто в'їхав бородач наш. Ну це 11-метровий, ну що. Тепер же в бік наших воріт, друзі, 1-2. У Аталанти є чудова нагода. Ну так, збудувати собі хоча б якусь надію перед матчем відповіддю.
An opportunity to level matters.
Удар по воротах, Алісон не вгадує.
Difficulties
Знову Лукман, це дубль. Ну і оця святкова катсценка, коли наприкінці матчу хтось забиває, дуже соковито, дуже атмосферно виглядає. Я кайфую, крутяк. Що, мабуть, що у нас жодної секунди вже не буде. Так, друзі. Отже, Аталанта Ліверпуль 2-2.
It's the end of the contest.
Попереду цікавий матч відповідь на Енфілді у Ліверпулі.
It was thoroughly invigorating. And now, Stuart, all roads lead to the second leg.
Газон, як газон виглядає тут.
Well, I thought we saw some really clever football going forward, but both sides are sloppy at the back, which means the second leg will be another tight game.
Ну, клас. Сочненький, так прямо хочеться лягти, полежати, поїсти ту траву.
His performance in this particular game will have impressed many people, Stuart.
Лукман двічі пробив, двічі забив.
Well, what a brilliant display that was.
100% і в нього реалізація, молодчина.
He was so clinical in front of goal. Unfortunately, the rest of the team couldn't match his quality, could they?
Хто там слідкує за італійською серією А? Як там зараз Аталанта? Так, ну що, дивимося, дивимося. 49-51. Ми вирівнювали володіння. По 4 удари, ну плюс-мінус все однаково. Плюс-мінус все однаково. Точність передач по 89. Так. Діого Жота 9, Собоцлай 8-8, Салах непогано. Ну, непогані у нас оцінки. Проте, мабуть, що кращий гравець то Лукман. Так, він ось, власне, зараз інтерв'ю. Матч відповідь одразу сьогодні. Ну а як? А як інакше? Погнали.
This is it, a can't-miss game, and a backdrop to match the special occasion.
Приїхали ми вже на Енфілд, друзі, що у Ліверпулі.
The fans had this one circled on their calendars long ago, and now all the action coming up on EA TV.
Сподіваюсь, що наша команда заряджена так, як і вболівальники. Лише на перемогу. 2-2, нагадаю. Хто вже встиг <laughs> забути, або хто не спочатку дивиться.
Well, a very warm welcome to all joining us at Anfield. I'm Guy Mowbray, and alongside me for commentary is Sue Smith.
2-2 ми зіграли в Італії. Дуже такий хиткий рахунок.
And we've got action for the second leg in the round of
Все може статися, і гра може по-різному скластися.
Hudson in the fullback positions, and leading the attack is Mohamed Salah.
Одразу я, друзі, протис, обрав вже тактику туди, ближче до атаки. З акцентом на атаку. Діас, передачу можна віддати на порожні ворота Мохамед Салах. Оце вже королівський розіграш. Мохамед Салах, ох, подобається мені цей тіпок, ця зверюшка, цей квадробер. Клас, і він чомусь лише там.
Well, here we can see it again.
Супер. Ну тут це вже кінцівка цієї комбінації.
Defence will want to. Probably the simplest finish.
Просто, ну, кайфовий футбольний момент. П'ятий гол Салаха.
Konate.
Собоцлай.
Liverpool trying to get things moving.
Так, хлопці, давай, ось сюди можна було низом віддати. На Салаха передача проходить. Ух.
Be better on the ball than that.
Активний старт. Ну так, ми по-господарськи граємо.
A little bit deep with the approach now.
В себе вдома.
It'll come their way soon.
Макалістер, Конате ледь не обрізалися. Райан Гравенберг.
That's really nice.
Райан Гравенберг. Це, мабуть, єдиний
Might have developed, but not now.
гравець з нашої команди, котрий з тренером спілкується
Could be something building for Liverpool here. Real opportunity.
на одній мові, так скажемо. Ух, красиво! Що у нас сьогодні відбувається? Знову побігли до цього персонажу. Подобається він мені. Клас.
A chance now for a quick transition.
Салах. Не спинний Ліверпуль. Діого Жота можна повернути на Мохамеда Салаха. Ось знову м'яч відлетів чомусь.
Keeper happy to avert the danger. Szoboszlai.
Що, лічені секунди до перерви.
Clear yet.
Ми знову тиснемо, продовжимо, точніше, тиснути на ворота Аталанти.
Won't get through.
І тут, мабуть, положення поза грою.
And that brings to a close the first half here in Liverpool.
І в цю мить пролунав дзвоник на перерву. Перший тайм повністю за нами. Абсолютно. Абсолютно ми господарі на цій арені. Ну і фактично, і, в принципі, за грою. 2-0. Загальний рахунок 4-2. 62-38. Ну, ви бачите володіння. 5 ударів. Жодного удару ми не дозволили провести по наших воротах. Мохамед Салах кращий. Жота молодець.
Szoboszlai.
Соботслай. Гравенберг одразу пробиває. Рука. Немає руки. Діас перша на м'ячі.
Chance to cross here.
Помилився Діас. Ні, не помилився. Мені здалося, що там обрізка, але все ж таки ми з м'ячем, а ось тут ще й фол якийсь.
Possession lost point of something happening. Called a whistle.
Порушення правил, ще й жовта. Ну, там поштовхалися.
And he does produce the yellow.
Одразу нам пропонують Діаса, до речі, зняти.
Oh, without question, it wasn't the best of challenges, was it?
Давай, мабуть, що так і зробимо. Гакпо, Коді Гакпо пограє. Ну, трохи, я не знаю, закрутив чи що.
Way.
Райан Гравенберг. Мохамед Салах отримав передачу в центр Жота.
Here's Jota.
Жота можна вперед віддати, можна ліворуч трішечки. Макалістер. Коді Гакпо свіженький покотив по більярдному вже так. Знущаємося над суперником.
Scoreline this is for them.
Все. Розбили ми наших гостей. Ну, взагалі просто. Просто розвалили. Можемо вже поберегти деяких футболістів. Робертсону дамо можливість відпочити. Давай випустимо ще Еліота. Можемо, що там, Жота. Нуньєс виходь, грай. І К'єза замість Салаха.
Himself well, and in what a time to finish.
3-0, друзі, 3-0. Ліверпуль, Аталанта. Можна говорити, що ми в чвертьфіналі.
Хоча грати ще півгодини, ну, це нам треба примудритися 3 пропустити. Я не знаю, що має статися ще, щоб італійський клуб прокинувся такий і почав грати.
Elliott.
Ось знову. Ну, у нас сьогодні комбінації одна краща іншої. Просто. Нуньєс вийшов на заміну, одразу відзначається взяттям воріт.
Here it is again, and the keeper won't be happy with his positioning here.
Таке хочеться дивитися ще і ще, знову і знову.
Leaves a lot of the goal to aim at, but it still has to be finished off, which he does so convincingly.
Клас, клас, просто. Зіграли як по нотах. 4-0.
Rebuilding, but that's it for now.
І наш Ліверпуль, так як і в реальному житті, також розриває Нуньєс.
Available.
А тут скоротив відстань, дистанцію голкіпер. <laughs> Поперечина ще там.
Cuadrado.
Саньйоло пробив, Алісон не спить. Все ж таки, ну, Алісон в грі, попри те, що взагалі без роботи в цьому матчі.
From the keeper to deny
Ось ми вже почали помилятися, мабуть, що ми втомилися.
Really good interception to take the ball.
Ну, награлись, вже гравці відчувають, що ніякої загрози не може бути. А Аталанта намагаються зараз хоча б один, хоча б гол престижу покласти в ворота Алісона Беккера. Ну, тут якийсь фол, здається, так? Порушення правил. Цікаво, в який бік? В бік чиїх воріт? Квадрадо пішов з поля. Так, ну що, Лукман буде пробивати. Лукман чи Алісон, хто кращий? Тут може бути ще й розіграш. А воно так і є. Лукман пропускає. Удар, стійка! Ха-ха. Красиво. В попередньому моменті стійка допомогла Аталанті, а тут вже за нас грає. Відбилися Макалістер вперед. І знову обрізка. 2 хвилини компенсує реф до цього матчу. 4-0, 6-2. Загалом вже ми 3 хвилини зіграли, але свистка реф не дає. Знову перевіряють реакцію Алісона. Ну тут все на відмінно. Топ рівень. Швиденько, швиденько хочуть розіграти кутовий. Може таки щось впхнуть? Ні. Буде кутовий. Ні, друзі, все. Матч завершено. Отже, Ліверпуль, Аталанта на Енфілді 4-0.
Well, that was fully deserved.
В Італії 2-2. Загалом 6-2 і ми у чвертьфіналі.
Team both the two games, and I'm sure there's going to be tougher tests to come, but they'll be full of confidence going into their next match.
Я вас вітаю. Цікаво тепер дізнатися нашого суперника.
And he's put in a more than satisfactory shift over the course of the game.
Дарвін Нуньєс тричі пробивав, один забитий
What's your assessment, Sue?
Yeah, it was a really good performance from both him and his teammates.
м'яч. Ну, всі сьогодні зіграли. Ми спіймали кураж.
Obviously, he'll be happy with the goal.
Ми просто налаштувалися на
Maybe could have had another if it wasn't for the woodwork, but yeah, performance all round.
максимальний позитив, так скажемо. 4-0. Крутяк. Так, тренер дякує своїм підопічним. Ну ще пак. 47-53, а тут, бачите, наприкінці матчу Аталанта поволоділа м'ячем і все, вже не на нашу користь. 11 ударів проти 5. 5 ударів і всі були в бік наших воріт в другому таймі. Діого Жота стає кращим.
Чвертьфінал: Ман Сіті, Інтер, Байер, Ліверпуль, Барселона, Арсенал, Реал Мадрид, Астон Вілла. Ну, <laughs> цікаво. Нам грати проти Байеру. Перший матч буде у Німеччині на виїзді, друзі. Все на сьогодні. До нових футбольних зустрічей. Пока-пока.